Філософія незатухаючого віку людини в контексті проблеми соціальної девіталізації. Так? Оце тема, яка, в принципі, тут вам знайома, в принципі, з лекції по чому читається. От дійсно Шинкарук, значить, коли він був головою правління Товариства Знання і президент Товариства Знання, він дійсно думав про оці гасло, що напише, навчання для всіх у всьому світі впродовж усього життя. От, через усе життя. От, і цим він підкреслював дійсно, значить, про те, що людина, в принципі, людина має, звичайно, вікові категорії, має свою біографію. От, на кожному етапі він має свої якісь завдання. В цьому плані теж дуже багато складено міфів. От, цим питанням займався про віковий поділ, чим людина повинна займатися, і Гегель займався, і Шопенгауер, і таке інше. От, і певний поділ людини були, але в одному, значить, було, Шинкарук був, значить, такий твердий, що людина повинна бути успішною у всі періоди свого життя. Вона не має поняття, що таке, значить, старість, от, у принципі. От, вона поділяється на такі моменти, як розум, як мудрість, як здатність, як дієздатність. Оце такі ключові слова, яке дійсно вимірюється людина. От, тобто людина, яка реалізує свої си-, смисли, свої сенси, свої проекти, своє призначення, от, розуміння самого себе. От, і таким чином вона фактично і, значить, і це, значить, і це фактично визначає, в принципі, оте поняття, що Шинкарук любив говорити, щоб жити, а не виживати. І фактично е, отаке підхід до того, що пошуки своїх сенсів, своїх смислів, вона є одним, дійсно, із тим, що колись говорили, що таке, значить, енергія, вітальна енергія. Що воно це таке вітальна енергія? Звідки вона виходить? От, ви знаєте, що, значить, цим займався і Шопенгауер, от, і цим займався і Ніцше, які говорили про те, що основою вітальності людської активності є і, значить, і розум, хтось говорив воля, хтось говорив пасіонарність, о, хтось говорив лібідо, як джерело власної енергії і так далі серед філософії. От, але, значить, в кінці кінців, от дійсно, сучасна наука показує про те, що, да, дійсно, от, пізнання, прагнення до щось пізнати, прагнення до смислів, фактично і є основою, джерелом основної енергії людини.
От, ну, наприклад, пізнання, от, і розуміння смислів, а, а, значить, по всій літературі органічно впливає на продовження вік людини. В Біблії люди довго жили, тому що мали свої смисли. Смисли – це, значить, заселити землю. Так? І тому ті міфічні, які ми там кажемо, можливо, герої, вони, значить, скоріше не міфічні, а це дійсно мали такий довгий вік. От, і на цій основі, значить, і природа саме була в тому, що людина, е, значить, черпала енергію самого себе. Так? От, і період, таким чином, період людського життя не обмежується тільки, що, значить, що він, значить, народився, от, потім, значить, до двадцяти років був людиною, потім двадцять років він був, скажімо, е, ішаком, якого нав'ючили, ще двадцять років працював, працював, працював. Потім він був собакою, колись у міфі було, який, значить, беріг своє майно, яке він нажив. А потім він став мавпою. От, і коли, значить, його мавпували всі, значить, і якимось чином е, е, наслідували його діяльність і таке інше. От, тобто, і такий є варіант, коли говорять про те, значить, про періоди людського життя. Але у всіх цих періодах є, є, є одно, що людина на всіх протязі свого життя повинна бути успішною. І успішною, от і це є гасло фактично от і товариства «Знання», яка має основну місію, місію освіти дорослих. Освіта через все життя. От освіта саме та, яка дає людині бути, значить, фактично завжди сучасною, завжди сучасною, завжди бути потрібною. Ну, фактично, в епоху, ми говоримо раніше, епоху, скажімо, значить, у просвітництва, постпросвітництва і так далі. Це розуміли, просвітництво. Це розуміли, тому що була сім'я. Сім'я це була як основа, що вона була? Як основа суспільства. Сім'я, де фактично теж йде періодизація людського життя. От людина спочатку народжується, і вона, значить, розуміє тільки своє его. Сім'я відучує від цього розуміння свого его. Так, фактично, в кругу сім'ї от видається якесь виховання. От. Потім, значить, сім'я, значить, его сім'ї, егоїзм сім'ї, значить, потім іде, знову ж таки, вона знищується любові до своєї природи, любові до своєї, значить, історії, до свого краю і таке інше. Вона стає, значить, людиною, дійсно, яка розуміє соціальний простір, в якому розвивається, і той соціальний простір, те, який дає їм якісь життєві сили. От, і таким чином, от, з'являється в людини дійсно отакий момент, який ми говоримо, вона заряджається енергією від соціальності, від соціуму. Оце, це питання теж надзвичайно в українській філософії, це питання надзвичайно активне. Українська філософія і фактично думка є пріоритетним у всьому світі. Отут є, тут сидить якраз Юрій Михайлович, от у нас Канигін, який цю проблему дуже добре знає. От, бо, ну, по-перше, він взагалі добре знає, бо він, значить, Спілкувався безпосередньо з Шинкаруком той час. А є ще й Руденко, Микола Руденко, який дійсно, значить, показав, значить, це є пріоритетом усього світу, який зараз основа є так званою фізичною економією, про те, що, про те, що дійсно, що природа дуже багато дала, дала в тому плані, що дала певні коди, і в тому числі дала генний код людині, яка повинна розвиватися, має свій якийсь ген, як називають егоїстичний ген, який, в принципі, значить, в цьому гені закладені не тільки самозборка, а й інструкції по самозборці людині. От, але цей ген, як і будь-який, значить, скажімо, зерно, вона потребує теплоти зовнішньої. От пам'ятаєте, в Пушкіна, значить, як ото Тетяни пробудилася любов до Онегіна, то Пушкін написав так: как, зер, как в землю брошу зерно, огнем весны э, порощено, так і в неї любов така була. Теплом вона зігріта, э, огнем, а, огнем весны пробуждено. Как в землю брошено зерно, огнем весны пробуждено. От і фактично так, от, допустим, той же ж, скажімо, жолудь, жолудь, це фактично що таке? Це збір його програми, його подальшого розвитку до великого дуба. Але коли він проросте цей дуб, коли буде певні умови, коли буде тепла земля волога, коли буде тепло відповідні і так далі, він тоді доростає до якогось, значить, такогось періоду. Таким чином, і Руденко, от фактично Руденко, от, і, ну, і Шинкарук, доречно, да, тому що тут ось я бачу книжки, які випущені, ну, до речі, Інститутом філософії, дуже такі Шинкарук написано, Шинкарук і Стус. От тут є такий розділ, наприклад, а теж не Шинкарук, скажімо, і Руденко, вони близькі були знайомі між собою. І оцю енергію прогресу, звичайно, Шинкарук дуже добре розумів. От і тому, от він і поставив такі моменти, що, значить, саме розум, прагнення до знання, до пізнання, є певна, значить, жива, якраз ота енергія, яка дійсно людину спрямовує і є джерелом енергії внутрішнього потягу, внутрішніх якихось мотивів. От. І це з одного боку. З другого боку, значить, те, що дійсно людина ж фактично істота соціальна, вона в соціуму, зростає в сім'ї. І ніколи людина не стане повно, значить, не буде розвиватися повноцінно, як тут говорилося, от без ресентиментів, от без, скажімо, без праці як творчості, без фізі, сізіфової, значить, праці, або ми кажемо качками, або, скажімо, там, це ж качки по, по, по-нашому сьогодні, да, хлопці, коли вони там гирі тягають, так? Або сталінги вони з ствердженням свого тіла. От, так? От. Без цього неможливо, неможливо виховати коли? Коли в сім'ї немає любові, коли немає людяності, от, коли, значить, немає якоїсь людської теплоти.
От, ну, якоїсь доброти, коли відсутня атмосфера благодійної добродійності, коли в суспільстві панує, скажімо, конфронтаційна якась мораль, от про що тут ми говорили, ресентименти, як, значить, основа ображених, коли ми говорили, що мораль у нас така, що у мене було не гірше, ніж у сусіда, якщо в мене хата, значить, здох, хата згоріла, хай сусіда там, значить, теж згорить і таке інше, так? От фактично без цього, коли нема милостивості, коли немає якоїсь щедрості душі, душі, от, миротворчості і так далі, от тоді немає той, що ми кажемо, оцій вітальної енергії, вітальної енергії. А якщо цього немає, то ми можемо теж маємо надзвичайно інші, значить, ми називаємо таку, як ми говоримо, значить, такі моменти, як деві, деві, девітальність або авітальність, тобто прагнення до якогось, до смерті, до біологічної, до фізичної смерті і таке інше. От, і от фактично у Шинкарука оця ідея, от, ну, вона, значить, дійсно забрала центральне, ну, в творчості мала центральне місце. От, про те, що дійсно суспільство, суспільство буде успішним тоді, коли вона дає основу енергії своїм членам, свої, свої, саме своїй, значить, властивості вітальності. От, на жаль, суспільство розвивається теж, надо по, значить, по іншим шляхам часто. От, що ми, значить, дуже бачимо з вами часто, що відбувається зниження життєвої якоїсь активності в рамках сучасного соціального простору. От, йде, значить, в результаті змінюється і швидкості існування, от, і, значить, відбувається надзвичайно великий тиск технологічного наукового домінування. От, ну, і одночасно йдуть процеси і локалізації, і глобалізації, де особистість, значить, втрачає свою, значить, якусь ідентичність, розуміння самого себе, або, або свій селф, усвідомлення своїх властивостей, селф, значить, втрачає свої. Він не розуміє, хто він такий, що він хоче. От, і таким чином він перестає, значить, стається об'єктом формування масової культури, тому що від маси, від масовості, і фактично він несе в собі оцю фактично властивості оцієї всі і так званої індивідуальної маси. От, і виходить навіть до того, що, значить, надзвичайно велика проблема для суспільства – це втрати волі до чогось. От, у суспільстві розвивається так званий абулізм, втрата волі до роботи, до необхідності перетворень, до необхідності якоїсь творчої праці. З'являється байдужість, от, яка, значить, домінує. Байдужість виявляється тоді, коли, значить, жити можна, коли, значить, вважає, що жити можна і без мети, без сформульованої якихось, без сформульованої якоїсь мети перед собою, без пошуку сенсу свого існування, от, без ігнорува-, при ігноруванні таких чеснот, як добро, любов, правильність, діалогічна здатність, співпереживання. От, і людина таким чином е, повністю індивідуалізується, от, значить, заключається, значить, замикається в самій собі і вже, так, так би мовити, не відпов-, значить, не відчуває зовнішньої енергії від суспільства. От у нас теж є, значить, ідеал суспільства, ідеал суспільства, як ми кажемо, правильного або розумного суспільства. От розумному суспільстві і повинно бути, значить, з точки зору розвитку, роз-, значить, що при, в такому плані, що що б там не було або в далекому минулому, або в далекому майбутньому, але реальність повинна роз-, значить, розвиватися згідно логіки розуму, згідно тому, що потрібно людині, що потрібно її розвитку, виходячи з того, що людина все-таки є основний, значить, дійсно, і джерело багатства всього суспільства, і основним елементом будь-якого суспільства, що людина є, значить, така неприходяща цінність, яка, значить, рівнобо-, рівномірна Богу, от, скажімо, по, хоча б по е, наявності так званої онтологічної свободи. По Канту. Кант сказав, що людина прирівняна до Бога, тому що вона може робити вибір, тільки, і, значить, крім, значить, те, що вона може робити, ніхто її не примусить робити інакше. Не Бог навіть, там, не біс, і ще, і ще якісь там якості, і ще якісь там характеристики. От, таким чином, знову це проблема, проблема, да, як суспільство повинно дати оцій вітальності, да, це живиль, е, значить, живильної якоїсь енергії. Так? І, значить, знову ж, знову ж, вона повинна суспільство розуміти, значить, і, значить, що з'являється новий, абсолютно новий тип людини в наш період, це гомо, гомо, е, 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 девітальний, гомо, значить, людина девітальна, девітальна, от, який вона, значить, не, не очерпує енергії зовні. От вона надіється лише на себе, на свої якісь пристрасті, на свої якісь забаганки і таке інше. І далі вона, значить, фактично втрачає е, якісь сенси свого життя, інтерес до життя. І таким чином, і цим вже біологічно доведено, що вона фактично нема смислів, і людина, значить, фізично втрачає, значить, і фізичний час свого існування. От таким чином, Шинкарук це надзвичайно, значить, гостро піднімав це питання. І ще раз кажу, що виходячи з того, що він дійсно він головою правління товариства «Знання», він говорив про це, про те, що, значить, що не, не затухаючий вік людини визнаний тим, що людина повинна, вона буде брати тоді, коли вона віддає. Це значить як знання. Знання, значить, багатіє тоді, коли воно ділиться. Воно примножиться тоді, коли ділиться. І людина примножиться, коли вона щось віддає від себе, віддає комусь. От, і в принципі, коли ми говоримо про фактично от нашу з вами аудиторію, то вони просто сьогодні отримали ту інформацію, от, е, до питання до вітальності, я кажу, ту інформацію, що ви просто як в інтернеті щось цікаве прочитали. Ні, коли ви прослухали наших шановних лекторів, ви отримали переток психофізичної енергії в себе.
Оце фактично, поки що ми не знаємо, які ці механізми, але сто процентів, значить, ми дійсно заряджаються люди таким чином, і людина формує людину. Прикладів надзвичайно безліч. Скажімо, ну, відомий, значить, скажімо, т'ютер Лок, який от, ви, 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 значить, підняв усю філософію, підняв усю цей Кембриджський університет фактично. Він зараз рейтингує по всьому світу, тому що він примусив думати людей наперед, на століття вперед. Або, скажімо, ну той же ж, ну, Арістотель, який був фактично т'ютером у самого Македонського, так, які смисли передав і таке інше. І дуже багато таких в історії прикладів, коли людина заряджає людину. От, і таким чином, оце багатство дійсно, значить, спілкування, бажання оце, значить, людської спіл-, людського спілкування, а не замикання в собі, воно дійсно дає нову яку життєву енергію. От, у, у цьому світі. Ну, звичайно, зараз люди, значить, ми говорили тут, захоплюються стилінгом, тобто самобудови свого тіла, значить, далі, значить, нарцисизмом. От, я хочу сказати, що нарцисизм теж надзвичайно був, м, теж поширений у певні періоди свого життя. Але філософія показала, значить, хибність нарцисизму. От міф про, про нарциса, як він називається міф нарцисизму? Ну, що він дійсно, значить, був такий вродливий, що був надзвичайно, значить, закоханий в самого себе. От весь час тратив, що дивився, значить, ну, по-перше, його дружина була спочатку лунь, яка відлунювала, він себе бачив дружині, ну, вроді як луна. От, дивився в себе в воду, значить, дивився на воду, на воду, на воду, і в кінці кінців щось з ним сталося, він утопився, так? Тобто шлях нікуди. Жінка його перетворилася в ехо. Теж міфічний, але е, вроді образ, але глибоко філософський, тому що в кінці кінців жінка повинна сказати останнє слово, так, як є. От, ми теж повинні це зрозуміти, цей, значить, оскільки ми тут говорили про міфи, і цей міф повинен зрозуміти, тому що в них закладені якісь філософські моменти. Тепер інше питання, значить, є ще раз кажу, що е, ну, Шинкарук надзвичайно, значить, питання дійсно ці вітальні, соціальні вітальності дуже придавав багато уваги, скажімо, Фіхте, от Шелінг і так далі придавали ці уваги. От, і ясно, що Шинкарук не мог обійти це питання увагою, і він говорив про те, що е, період життя людини він поділений на певні, значить, періоди, от, але йде це шлях завжди до мудрості. І, значить, пік розвитку людини – це коли він дає якісь мудрість, коли розумів мудрість. Ну, скажімо, мудрість Соломонова, значить, і це, і це пройде. Тобто він вже людина перебачила кілька поколінь, він зрозумів суть життя і так далі, сам пережив ці моменти. От. І основне призначення такої людини, людини, яка дійсно побачила щось у житті, от вона, і, значить, і вона стає, повинна передавати саме смисли, наперед задані якісь дії. От, значить, і ці смисли Дає такі, яка, значить, дає людині якусь вітальність, от, здатність до подальшого свого розвитку. Є старші в сім'ї, завжди були в історії, тому що не знали такого, скажімо, пенсійного віку, в сім'ї завжди були, і старші люди мали найбільший авторитет. От, і авторитет цей впливав саме на виховання поколінь, в тому числі і через покоління. От, і таким чином е, в суспільстві дійсно надзвичайно цікавий механізм так званої саморегуляції, коли старші люди мудрі вносили якусь стабільність в суспільстві, коли вони формували так званий атачмент. Атачмент – це значить відданість, це значить обов'язковість і таке інше в сім'ї і в суспільстві. От, та, всі розуміли тоді, що сім'я – це частина суспільства, це осередок основний суспільства, так? От, і сім'я виконує свою функцію, а суспільство виконує свою функцію. Тому люди підтримували, значить, і, і героїв, і істини цього суспільства, і історію, і легенди цього суспільства підтворювали для того, щоб дійсно, значить, таким чином передати, передати оцей атачмент до свого роду, своєї сім'ї, свого, е, свого суспільства. От таким чином, от ми говоримо про те, що от таким чином, от таким чином Шинкарук підходив до того все-таки, що людина повинна, значить, відчувати іншу людину, що людина повинна відчувати в собі щастя. Щастя – це коли він дійсно, щастя – це коли прояв до іншого, коли ти центр своє, коли е, любов – це тоді, коли ти бачиш е, значить, центр своєї уваги в іншому. А любов – це тоді, коли ти відчуваєш щастя в собі по відношенню до іншому, а інше по відношенню до себе. Так, і тоді ти відчуваєш в стані такої любові, в стані щастя. І от любов, він і говорив, що любов от, і дає особливу теплоту та особливу енергію для того, щоб людина дійсно потім самореалізувалася і мали шлях до успіху. Звичайно, велику роль він, значить, надавав таким, значить, питанням, які ніхто тоді не давав, як питання віри. От, віра як упевненості в собі, віра як передбачення чогось, віра як нести в собі якусь істину, яку ти потім реалізуєш і так далі, станеш кимсь, яким ти хочеш бути. І тоді ти перетворишся вже в істину, як, е, значить, що ти сам є істина. Тому що ти йдеш відповідно до своєї природи, до своїх властивостей. Далі, значить, Шинкарук підняв такі категорії, звичайно, як надія, що ти не повні тільки віри повинен, значить, вірити, а й діяти. Надія – це, значить, українське слово, яке направляє тебе на дію по, значить, по своїй вірі, по своїм переконанням, по розумінню своїх істин, по своїй, на своїй природи. От, звичайно, значить, і ти повинен, значить, а, значить, основне серед них – це, звичайно, любов. Любов, яка, значить, дійсно є зараженням Основний, значить, заражає людину, значить, любов заражає людину людиною, так? От, оце основний, значить, дійсно, якийсь, якась енергія, особлива енергія, от, яка повинна домінувати в людському середовищі, любов, перш за все. От і тому, значить, от бачите, теж Шинкарук таким чином теж підтримував ці слова Шевченка. Обнімітесь, брати мої, молю вас, благаю. Так, обніміться. От, Шинкарук розумів це питання обніміться не просто, скажімо, символічно, а він навіть фігурально розумів, тому що коли людина обнімається один з одним, це відчуває один одного, відчуває пульс серця, відчуває кровообіг і так далі, і так далі, відчуває людину людиною справжньою. Так? І таким чином якимось заражається якимось способом. Е, ну от, фактично, коли ми розмов... говоримо про ці моменти, от моменти про те, що філософія, значить, неперервного віку в контексті дійсно, значить, якоїсь, е, е, в контексті е, девітальності, оце, яке виникає, проблема є з девітальністю, вона розвивається, так? Людина замикається і немає в неї звідки черпати оцю теплоту зовнішню, яка так необхідна для, для її розвитку. Тому ми повинні розуміти суспільство, перш за все, суспільство як єдиний організм, де кожний член є, значить, якусь виконує функцію по, значить, по відношенню до іншого члена. Тобто ми є членами суспільства, виконуємо функції по відношенню, значить, і служимо один одному. Так? І, можливо, ми можемо бути навіть і рабами тут у цьому питанні. Слово раб, воно не дуже погане. Слово раб – це від слова робітник, в принципі. Так? Робітник. От, значить, якщо ближче до нашого, значить, розуміння, ми повинні служити один одному, робити один для одного і таке інше. Отаким чином ми повинні розуміти наше суспільство і нас у цьому суспільстві, що ми залежні від суспільства. От, болить щось в суспільстві, значить це болить у нас. Болить у нас, значить повинно боліти в суспільстві. Оце ось таке розуміння, як ми говоримо, досконалого суспільства, яке надзвичайно, значить, ну, я вважаю, глибоко, от і послідовно вивчав, значить, Шинкарук і почав вивчати, починає разом із своїми колегами, от, Інститутом філософії, філософським факультетом, де він був, і замдеканом був деканом, де він читав постійно лекції нам, от, де він нас заражав своєю, значить, енергією. От, а я так вважаю, що це психофізичними якимись перетоками якісь тут були, крім того, що якась інформація була. От, ну, от бажаю, щоб ви теж на своєму шляху зустріли такого Шинкарука, як зустріли от ми, які тут в ряду сидячі. Дякую за увагу.